Всім доброго дня. А дійсно, ми будемо сьогодні говорити про видобуток на максимум. І ми будемо сьогодні говорити про рекордні результати 23-24 років. Ну, ці результати, по суті, являються доказом, що ми, як індустрія, я кажу ми, тому що ми всі разом, я говорю, не тільки Укргазвидобування, тому що Укргазвидобування залежить від вас, від бізнесу, від підрядників, від партнерів, від науки, від освіти. Ми всі залежимо від вас, і тому це наш спільний успіх. Я просто хочу поділитися цими результатами і розповісти вам, як ми цього змогли досягнути. Так, тут, ну, по суті, основні цифри за 23-24 роки. Почну з сейсміки. Дуже важливий напрямок для нас, тому що ми зрозуміли, що от якраз сейсміка дозволяє нам тримати наш видобуток і його піднімати. От коли я приєднався в компанію у 2020 році, мені казали, все пропало, лишилося море і нетрадиційні ресурси, і без цього, без цих двох ми нічого не зможемо зробити. Ми доказали зовсім протилежне. Ми відкрили 4 родовища, пробурили 171 свердловину за 2 роки, це рекорд. З них 47 високодебітних, більше 100 тисяч кубів на добу. І недавно пробурили наш мільйонник ось в Полтавській області. Пробурили найглибшу свердловину в історії УГВ і рекордна проходка. Можливо, хтось з вас цей слайд бачив. Це, по суті, кількість свердловин, починаючи з 98-го року до сьогоднішнього дня, є план на 25-й рік. А внизу видобуток з цих же свердловин. <laughs> Тут були цифри видобутку, так? А мене безпека попросила забрати ці цифри в зв'язку з підвищеною увагою зокрема, до видобутку, так, в Україні цифри прибрали. Але якби результат ну, чітко видно з цього слайду, що за 23-24, я надіюся, у 25-му році також, ми збільшили видобуток в 2-4 рази порівняно з довоєнним. Це я говорю для уточнення, знову ж таки, це видобуток з пошуково-розвідувальних і експлуатаційних свердловин, пробурених за ці роки, так? Тобто з нових свердловин. За що я, в принципі, відповідаю в компанії.
Хочу звернути тут на два факти. Перший – це те, що видобуток з експлуатаційних свердловин, який показано цим більш таким голубим кольором, так? Ми, по суті, збільшили цей видобуток в два рази завдяки збільшенню кількості свердловин. Тобто збільшили в два рази кількість свердловин, збільшили видобуток в два рази. Тут все просто. А от видобуток з пошуково-розвідувального буріння ми збільшили в 3-4 рази, і це завдяки, а кількість свердловин вона лишається приблизно однаковою через роки. Ми збільшили завдяки просто якісному, більш якісному плануванню і визначенню для точок для буріння. І це нам допомогла сейсміка, зокрема. Я зараз хочу пройтися по суті результатам. Почну пошук розвідку, а потім ми перейдемо до розробки, а потім ми поговоримо з вами про нові енергії. Тепер про сейсміку. По суті, у нас є десь порядка трохи більше, ніж 200 ліцензій. Це всього разом десь 20 тисяч квадратних кілометрів, так, території. Так от, наш план на наступних 5 років закрити сейсмікою 15 тисяч квадратних кілометрів. Ось, практично більшість ліцензій будуть закриті 3D-сейсмікою. На нових родовищах ми розуміємо, що це є ключовим фактором для продовження дорозвідки, і на зрілих це важливо для виявлення незадренованих покладів на периферіях. Ми зараз дуже активно розбурюємо периферії наших родовищ, і ми маємо достатньо унікальні результати з цього. Ось. Ми бачимо так само, що велика кількість наших ліцензій знаходиться дуже близько до лінії фронту. Ось. І ми в цих умовах працюємо успішно разом з нашими підрядниками, робимо високоякісну сейсміку і буримо свердловини. Тепер трошки про інформація про сейсміку, 3D-сейсміку, що вона нам дає. Ну, як всі ми розуміємо, що великі структурні пастки вже розбурені. А от якраз неструктурні, які тяжко визначити, от там залишається величезний потенціал. І це якраз потенціал нам дає можливість отримувати дуже позитивні результати. І ще ми зав'язали в один вузол, по суті, каротаж, петрофізику, ВСП, ВСП і сейсміку, все це зав'язано, і воно якраз в кінцевому результаті дає цікаві результати. А це приклади західного нафтогазового регіону. Я сам зі Львова, народився у Львові, і для мене Західна Україна і західний регіон для мене дуже-дуже важливий. Не то, що я віддаю перевагу сходу або заходу, <laughs> так, але я просто таке, ми дійсно дуже багато зробили і поміняли тут щодо пошуку, розвитку і розробки. Я вам якраз хочу про це розповісти. Ми в 23-24 роках завершили, ну, історично велику сейсміку, закрили майже 16 1600 квадратних кілометрів. От, і вже по цій сейсміці ми починаємо бурити. І ми отримуємо достатньо унікальні результати, я вам покажу буквально через хвилину. От. Тут деякі приклади результатів авіоаналізу відкладів неогену, і наші свердловини вже, по суті, розкривають поклади газу завдяки цій сейсміці. А це слайд я просто вкинув його в останній момент. Я просто хочу показати вам динаміку буріння, починаючи з 21-го до воєнного і закінчуючи 26-м план. От, значить, сейсміку, нашу велику сейсміку ми завершили в кінці 23-го, на початку 24-го. Перші свердловини пішли вже в 24-му, ми будемо в 25-му. Так от, я хочу звернути на 23-й, на 26-й рік. В плані в нас стоїть 23 свердловини. Це на Західній Україні, але це в плані. Ми буквально мали нараду перед цією конференцією, і ми їх нарахували 40. 40 свердловин ми плануємо пробурити в 26-му році на Західній Україні. І це поміняє багато чого. От, і нам треба також от співпраця і партнерство з підрядниками, щоб ми виконали цю задачу. Море. Очевидно, в кожній своїй доповіді я розповідаю про море, тому що це ми про нього не забули, ми покладали великі надії на море. Ось, але в зв'язку з безпековою ситуацією ми там зараз не можемо працювати. Але перед війною ми встигли зробити 5 тисяч квадратних кілометрів 3D-сейсміки. Ось, і ми провели детальну інтерпретацію цієї сейсміки, і вже, по суті, на буріння очікують 40 перспективних об'єктів, які ми закартували, готові до буріння, можемо виходити і бурити, як тільки з'явиться можливість. Ну і, звичайно, знову ж таки, створення і аналіз моделей властивості порід за допомогою штучного інтелекту, нейронних мереж. Воно дозволяє нам створити, по суті, цифрову геологію Чорного моря, оцього полігону, там, де ми зробили 3D-сейсміку, що в перспективі нам точно допоможе бурити більш успішні свердловини.
Інші ідеї щодо ініціатив і збільшення видобутку, і технологічні ідеї – це нетрадиційні ресурси. Ми, по суті, закартували важливий комплекс нетрадиційних ресурсів на сході України. Ми вважаємо, у нас є достойні ресурси і запаси нетрадиційного газу. І ми, по суті, в 25-26 роках вже проведемо фазу тестування горизонтальних свердловин. Ось, і надіємося, отримаємо з цього позитивні результати. Це такий ризикований бізнес, але ми працюємо в цьому напрямку. Глибокі свердловини, глибокий газ, гідророзрив. Якщо дуже високий тиск, то проводити гідророзрив там складно, і тому це одна з наших важливих перспектив, над якою ми працюємо. І неглибоке буріння. Ми закартували дуже цікавий мезозойський комплекс, нафтогазовий комплекс. Це знову ж таки схід України, включаючи Шебелинку, і плануємо його розбурювати. Ризиковий процент, я б сказав, успіх 50 на 50, тому що компанія декілька разів намагалася до цього підходити, і там дещо не спрацьовувало. Але ми до цього підійшли зараз за наукою повною, подивимося, чи це спрацює. Розробка. Я вже говорив про активне розбурювання периферійних частин родовищ. Ми отримаємо позитивні результати звідти. Активно впроваджуємо ОРЕ, ГРП, ЗБС, горизонтальне буріння. Масштабне застосування технологій буріння з використанням РВО. 3D-моделювання. Я згадаю, зокрема, 3D-моделювання на наступному слайді. Для нас це суперважливо. І ще хочу, ми розпочали в 2024 році спільний проєкт з Халібартоном. І ідея цього проєкту, і задача цього проєкту – це збільшення видобутку з виснажених родовищ, використовуючи, ну, найкращі технології, які існують на ринку. Так от, результат цього проєкту, так, ми вирішили зупинитися на пілотному. Ми взяли Шебелинку, частину Шебелинки як пілотний проєкт. Результати цього проєкту будуть буквально через місяць, але хочу сказати, ми вже бачимо там цілий ряд нових цікавих свердловин, неглибоких, порядка там 2,5 кілометри, які ми можемо бурити. Там, і ми хочемо масштабувати цей проєкт на більшу частину Шебелинки і так само на інші виснажені родовища. Ну, результати в 23-24 роках було введено 122 експлуатаційних свердловини, 24 з них дебіт більше 100 тисяч, і в 2024 році річний видобуток з нових експлуатаційних свердловин, по суті, досягнув максимуму. І це рекорд за 25 років.
Я обіцяв про моделі, ну просто така от картинка, я хочу наголосити на тому, що це дуже для нас важливо, так як от сейсміка для пошуку і розвідки, моделі по родовищам важливі також дуже. От, і у нас, скільки у нас, 60 з чимось, здається, 66 ліцензій на видобуток родовищ, так от більше 36 чи навіть 37 у нас є існуючих моделей. Тобто ми половину вже закрили, так? Родовище моделями, 3D-моделями, і це така серйозна допомога для буріння. Нові енергії. Поза тим всім, ми працюємо в напрямку нових енергій, і це не випадково, тому що ми ж геологи, так? І все, що стосується нових енергій геології, ми намагаємося впроваджувати в нашій команді. Тут два проекти, я просто найбільш якби просунуті, і де ми отримуємо результати вже. Це геотермальна енергетика, і плани, зокрема, на Закарпатті у нас є, і природній водень. Ми дуже зараз активно включилися в цю тему, і картуємо аномалії на заході України, Волинський, Прикарпатський регіон, Закарпаття. Виявляємо аномалії, багато всього цікавого, але зараз намагаємося просто зрозуміти, як ми це все можемо використати для того, щоб знайти водень. Працюємо також з партнерами, з іноземними партнерами в цьому напрямку. Ну і нова енергія – це наше нове покоління. Да? Це наші з вами студенти, так? Це ті, які будуть працювати і підтримувати нашу індустрію в майбутньому. Близько 400 студентів кожен рік проходить практику в УГВ. У нас якби ми зупинилися на 5 стратегічних, чи навіть 6 стратегічних університетів, з якими ми активно співпрацюємо в областях менторингу, стажування, профільного навчання, створюємо брендові простори, і у нас є достатньо декілька цікавих проєктів, які наш HR почав також. Так що це наше майбутнє, і ми до цього відносимося достатньо серйозно. Я дуже вдячний всім тим, хто нам допомагають, і зокрема, керівництву університетів за плідну співпрацю. І останній слайд, я бачу, ви вже стали, попередження зрозумів. Ось, нові технології, звичайно, це фундамент стратегії нарощування видобутку. Нові технології і нові підходи, нові ідеї. Це дуже важливо.
Рекордні результати 23-24 – це, по суті, системне бачення, професійна команда, я би сказав би, сміливі рішення і ваша допомога. Тому що, от серйозно, без спільної роботи над цим, я думаю, ми цього б не могли би зробити і не можемо цього зробити в майбутньому. І я хотів би просто таку фразу: ми більше не надолужуємо, а ми випереджуємо. Так? І я думаю, вся наша індустрія рухається в цьому напрямку. І я дуже гордий з того, що я от працюю в такому колективі тут, в Україні, і ми даємо зараз Україні газ в такий важливий час під час війни. Дуже дякую вам.